Тут е, жолуді е, спечені оладі, тут з овсу. Тут, виходить, макуха з лободою та жолудями. Е, це, виходить, компот в простонародді. Е, це з овсу, а це з гілочок вишні. Е, на смак гіркувато. Я не знаю, як люди це пили півтори роки.
Рвали щир, ось ця трава – це щир, кропиву і лободу. Варили з цього кашу, тобто перед вами каша, і потім з цих інгредієнтів робили такі, як плецики. А ця страва – це солома, шелухи від соломи, запарена в кип'ятку. Це щир і лобода. Вони їх просто запарювали кип'ятком і їли. Тобто це ніякої поживної цінності немає, це просто так, щоб забити шлунок і так, щоб просто якось прожити день. Тому я не знаю, як це можна було їсти насправді, бо це, ну, це дійсно це страшне.
Я скуштувала все, що було представлено там, і це, ну, мене перехопило дух, тому що розуміти, що цим харчувались люди, ну, зараз неможливо такого уявити. Ніколи не думала, що це можна їсти. Це, напевно, жолуді, тому що, я ж, ну, кажу, по ним ходять, топчуться люди, вони тут повсюди. Те, що їх можна їсти, я цього, чесно, не знала.
Ми змогли виокремити три групи сурогатних таких страв, якими люди змушені були харчуватися. Це в першу чергу, звичайно, дикоростучі плоди, кора дерев, тут все це представлено. Друга категорія – це те, що дійсно було саме відходами того виробництва, яке продовжувало працювати. Працювали колгоспні ферми, були відходи там до того ж лушпіння і таке інше. Але найстрашнішою є третя група. Це було м'ясо вже загиблих так само від голоду тварин і м'ясо мертвих людей.